До Свято-Покровської церкви помолитися Богородиці прийшли сотні вірян.
Ми приїхали цією сім'єю відзначити це свято, зустрітися з друзями, знайомими, помолитися, побажати всім щастя, здоров'я.
Ну, це таке свято, його словами не можна передати. У мене зразу сльози душать.
В часі Запорізької, запорізького козацтва вшанували Покрову, і в наш час теж вже на державному рівні вже майже рік ми відзначаємо День захисника України.
В особливість цього дня вірять усі християни, тому ті, хто прийшли до церкви, приклалися до ікони. Привітати мирян з Покровою та двадцятиріччям храму приїхав архієпископ Полтавський та Кременчуцький владика Федір. Він провів божественну літургію.
І на віки віків. Амінь.
Двадцятий рік поспіль відзначає свято зі своїми парафіянами отець Миколай. Розповідає, що за цей час збільшилася громада, для якої приміщення церкви починає ставати замалим.
Ми почали пояснювати людям, що таке українська церква. Тому що на Україні ніхто не знав, що це за церква. Ну, ті люди, які залишили живими, вони знали, але вони боялись сказати.
Священнослужителі, благодійники та всі причетні до будівництва храму отримали відзнаки й почесні грамоти. Серед нагороджених і В'ячеслав Заболотний.
У нашій сім'ї була дуже цінна ікона Покрова Пресвятої Богородиці. І ми подарували від сім'ї, подарували цій церкві. І зараз вона там, в ній, вона оберігає, людям допомагає.
Про історію церкви присутнім показали документальний фільм журналістів телеканалу «Лтава» «Під покровом Божої Матері». Нагадаю, перший камінь майбутнього храму заклали в дев'яностих роках ХХ століття. Біля витоків відродження українського православ'я в Полтаві стояли місцеві рухівці, члени просвіти та інші демократичні організації. Микола Янко, Юлія Кравець, Полтавські телевізійні новини.